Чому люди обирають жити подвійним життям замість того, щоб жити справжньою християнською вірою?
Так легше показувати себе людям, що в тебе все гаразд.
Тобі набагато менше для цього треба. А коли ти мусиш жити і одним, і другим, це стає важче. Але люди все одно це роблять.
Я думаю, для того, щоб приховати себе справжнім. І ми готові витрачати час.
Як можна відрізнити актора, лицеміра від правдивого християнина?
Хто такий актор? Актор – це та людина, яка грає чужу роль. Лицемірство – це невідповідність, да, слів справжнім переконанням. Ми визнаємо, що в церкві є лицеміри, правда? Ми визнаємо, що є в церкві актори, і вони нема такої церкви, де б не були актори або лицеміри.
Можливо, навіть це диякони, пастора церкви або люди, які при служінні. Як бути в такій ситуації? Що робити?
А ці люди, якщо вони грають роль, якщо вони актори, якщо вони лицеміри, а куди вони приведуть народ, який йде за ними? А можливо, я сьогодні граю роль християнина, а можливо, я не справжній.